Віталій Баталій Шахів грає проти іранця. <clears throat> Іранця з рейтингом 1741. Ну, давай з тобою. Ну, хто ж так, ну? Скандинавку грає. Давай. Написано Caro-Kann, ну це типу я хотів зіграти скандинавку. От така вона, скандинавочка. На-на-на-на-на. Так, пішачка хочеш з'їсти, ми в атаку. Жертвуємо. Скажена атака. Скажених псів. Шах хочеш дати, да? Так, ну ти ж будеш на мене тупо нападати, да не даси мені покою. На ферзь G6 буде кінь 4. H4. Покой нам тільки сниться. Так. На такий хід ти даси тупо шах мені, да? Ну, добре. Так, кінь на F5, на F7. Так, а я що хочу тут? Я так поки. Якість віддамо тобі. Завтра заберемо назад. Туди слон може сховати, да? А як так зробити?
Ну, просто візьмемо. Навіть якщо турою заберемо, все рівно буде слона тут міняти. Хочу прогнати і отримати пункт на d4 коня. Є в мене таке маленьке бажання. Накинулись. Тепер же 5G4. Взагалі зараз ферзя можна так. Ні-ні-ні-ні-ні, тут ти помиляєшся трохи, друже мій. Тут уже тебе чекає сувенір на H3. Маленький. Малесенький. Що за фокус-покус такий? Молодець, суперник. Знайшов класну ідейку. Але ми спробуємо її нівелювати. Ти диви, що робить. Просто напросто. Да, тепер слон тут закріпився конкретно. З іншого боку, все рівно будемо чіплятись. Подобається йому це, не подобається. Наступний хід ферзь G3. Хотів би я зіграти. Так. Чекс. Чекс. Нема такого чекса у нас. Так. Такий є. Б'єм, звісно, ферзем, щоб на H3 все ж таки сувенір цей довести.
До кінцевого споживача. Так, ну це він таке щось мутить все і все, все, все. Чек. Так. На G2 мат не хочеш чи на H3? Як ти це дві тримати будеш таблетки ці? Так зіграєш? Ну я просто заберу. Тобі який мат поставити? Слоном чи ферзем? Чи турою, наприклад. Який красивий. Можливо, вдарю турою, і мені комп'ютер напише, що це типу блискучий удар. Побачимо. Подивимося аналіз. Ідея скандинавського гамбіту це була 56-67. Ні. Не оцінив комп'ютер. Так. Треба було брати, ну. Ну таке. Так, окей. Ще якість. Все від білим віддали. Провели атаку таку. Все-таки це помилка. Ні, треба просто забрати. І просто зіграти G6, да? Правильно, да. Правильно. Кінь E4. Ну він мені щось не подобалося, що він тут все так закриває. Тому я вирішив просто да, він міг відійти. Саме на F3, щоб тримати H3. Да, тут на E3 ще втрачається. І напала, її захистили. Так, ну він вирішив вже до кінця йти, але це вже була остання його така серйозна помилка. Тут же він не міг ніяк врятувати це все. Тому що висить звідусіль. Так, ні, просто відмінний хід. Відмінний мат.